Вітаю! Якщо хочеш змінити свою країну на краще, починати варто із себе, переконана наша героїня Діана Мороз. Нині дівчина живе у досить активному та щільному графіку, який нерідко розпланований по двадцять годин на добу. Весь вільний від підприємницької діяльності час вона витрачає на збір допомоги нужденним, опіку за старенькими, осиротілими, малими, хворими, військовими і не лише. Нині дівчина активно долучає до цієї справи друзів, знайомих і всю свою родину. Вона вже є переможницею численних міських, обласних і всеукраїнських конкурсів.
Як у вас справи?
Справи
Потихеньку.
потихеньку. Да.
Ви ляжете полежите чи ви будете сидіти?
Полежу.
Помогти вам лягти? Давайте. А ну, чекайте. Лягайте, я вас тримаю. Лягайте, не бійтесь. Не спішіть, не спішіть. Не бійтеся, я вас тримаю, ви не впадете. Лягайте, лягайте, опускайте голову. О, все.
О, спасибі вам.
Все, бабулю, не будемо довго.
Спасибі.
Пожалуйста, пожалуйста, ждіть в гості.
Да.
Добре?
Коли?
М, в п'ятницю цю.
Да.
Да. Щоб ви встали, бо будемо ліпити пиріжки, щоб ви не сачкували.
Ой, не встану.
Маєте встати.
До Браїлівського будинку для самотніх стареньких Діана Мороз приїздить вже більше року, як правило, з гостинцями і з друзями чи родиною.
Чекаємо, каже, що вже приїде Діана, то ми вже всі тут чекаємо. Ми вже привикли до неї. Ой, таке те діло.
Діана дуже добра жінка, дуже добра людина. Вона така привітлива, така якась сердечна, така. Прямо ми її всі любимо і вважаємо. І дитину її, вона з дитиною була приїхала. Тепер сьогодні знов приїхала з цією дитинкою. Ми так от раді, що воно таке маленьке бігає за нею. І мама, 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 мама.
Дуже добре, дуже піклується до нас, все чисто нам старається, возить. Дай їй Боже здоров'я, її сім'ї, що вона, ну, як вона, як нас за велику родину понімає, вона прийде як приголубить.
Коли приїжджає, то вона гарненько до нас обращається, все чисто, гарно, все.
Усміхнена і привітна, вона їх підбадьорює та жартує. А для них, осиротілих та самотніх, то краще за будь-які подарунки.
Ото будете себе хорошо вести, до вас прийдуть журналісти, про вас знімуть кіно, про вашу історію.
Да?
Звісно.
Ото я така стара, куди я?
Ми вас накрасимо.
А.
Будете така, як я, красива. Зробимо вам прическу, все, плаття вдінемо.
О, о, о. Та я вже нікудишна.
Ну, ну, це все відносно, знаєте.
Мені багато років дуже.
Ти скільки?
То вже сто скоро.
Може, я думала, вам, вам п'ятдесят років.
От люблять жінки комплімент, да, в будь-якому віці.
Ну, як приїде день без сонця надійшов.
Діана тут часта гостя, запевняє пані Зоя, яка опікується старенькими щодня.
Вона приїжджає, привозить не тільки гуманітарну допомогу, з нею приїжджає кожен раз команда молоді. І в їх, в наші зустрічі, ну, як би сказати, це не тільки прийняття цієї благодійної допомоги, а вони стараються приділити увагу кожному підопічному, знають про життя кожного, спілкуються з людьми. І вже так склалося, що в багатьох, ну, ці волонтери, так назвемо, да, мають своїх улюблених вже підопічних, і телефонують, питаються про їхнє здоров'я, вітають з днем народження. І навіть в нас є в Арсені було дев'яносто років, то приїжджали з подарунками, з квітами, вітали Єву Арсенівну з днем народження. Нещодавно приїжджала Діана Григорівна, і в її команді було декілька молодих людей, які, поспілкувалися з підопічними, вирішили допомогти. В нас один підопічний, Добрянський Іван Іванович, не бачив на обидва ока. В Жмеринці говорили, що операції він не підлягає, але ці молоді люди взялися допомогти. Взяли його амбулаторну карточку, показали лікарю і безкоштовно пройшли всі обстеження. Ну, безкоштовно для Івана Івановича і нас. І прооперували, і в нас при великій радості нашій. Це ми всі дуже цього чекали, і він бачив вже на одне око, йому зробили операцію. А зараз поставили вже другого чоловіка, Нізельського Петра Івановича, теж на чергу, і пообіцяли, що теж прооперують.
Втім, за словами Діани, для неї відвідини цих стареньких не лише прояв благодійності, а й особиста духовна потреба. Ми, каже, необхідні один одному.
Особисто мої рідні бабушки, дідушки вже покійні, на жаль. І мені дуже не вистачає спілкування, скажімо так, з людьми з похилого віку. Тобто в кожній бабушці я бачу частинку чогось схожого між своїми, ну, вже покійними родичами. І мені хочеться так само віддати якусь частинку душі, скажімо так, тим бабушкам, яких немає такої внучки, як я. Я хочу їм хоча б на деякий час таку людину замінити. Ну, і не тільки я, да, ті люди, що приїжджають.
Втім, не лише самотніми старенькими опікується Діана. Вже майже п'ять років вона не чужа у багатостраждальній родині Лебідь. Знає всі особисті клопоти і трагедії і, по можливості, намагається їх вирішувати.
Открыто, заходите, здравствуйте.
Здрасте.
Привіт! Як справи?
Ну, нормально.
Скільки крутим вже педалей?
Це вже п'ятий рік, як Дімочки обнаружили пухлину на спинки. Ми тоді попали в лікарню, зробили в Києві в інституті нам операцію, удалили пухлину і положили нас сюди в онкодиспансер на хімії. Отам ми познайомилися з Діаною. Вона нам допомагала лікарство, ліками, вона приходила до Діми, вона свої, навіть в неї подружки ці приходили, навіть їсти Дімі приносили. В общем, вона нам дуже тоді допомогла. Тоді і зараз допомагає, на всі свята приходить.
Нині осиротілого хворого Дмитрика бабуся жаліє. Не в змозі змусити хлопця боротися за життя і можливість ходити. До справи береться Діана.
Разів з тридцять останній раз.
Ну ти мені обіцяв п'ятдесят.
Угу.
Ще півроку назад.
Ми, каже, до п'ятдесяти не дійшли, нас провели.
І, і, і ми, і ми, ми ж тобі обіцяли суперприз, якщо ти докрутиш п'ятдесят.
Угу.
Так що тобі треба, ну, активніше в цій сфері працювати, тому що, ну, щоб ти будеш швидше розробляти ноги, і ми будемо, я кажу, якось рухатися в напрямку твого розвитку, твоєї реабілітації.
Діані він відмовити не може і впевнено обіцяє працювати.
Я обіцяю Діані, що до першого травня прокручу на велосипеді п'ятдесят разів.
Для Дмитра відвідини Діани наче ковток повітря із зовнішнього світу. А ще нові подарунки, тож не дивно, що чергової зустрічі щоразу чекає з нетерпінням.
Люблю. Вона допомагає, приїжджає в лікарню.
Серед численних підопічних Діани особливе місце посідають Женя та Іринка Антісіни. У Вороновицькому дитячому будинку «Родинний дім» дівчатка майже півроку, втім, познайомились значно раніше.
Вона приїжджає доволі часто. От, відколи дівчата ці сокиринецькі двоє, Іра і Женя, тут, то вона приїжджає сюди часто. От, це вони в нас рік минув чи не минув, не, не пам'ятаю, треба подивитись по бумагах. От, в минулому році допомагала і матеріалами будівельними, з батьком вони допомагали, купляли нам. От, і так привозила ще людей, знайомих своїх.
Приїжджаємо сюди по можливості, так як це не єдиний заклад, який ми ведемо і допомагаємо. Приїжджаємо сюди в першу чергу через двох дівчат, Іру і Женю, яким ми допомагали біля шести років, коли вони ще жили в сім'ї, але так сталося їхні обставини, що вони опинились, на жаль, в дитячому будинку. І так як ми вже з ними дуже близькі, ми не можемо не підтримувати їх надалі і в першу чергу приїжджаємо заради дівчаток, щоб морально їх підтримувати тут, в цьому закладі.
Спілкування Діани з дівчатками почалось майже шість років тому, коли трагічно загинула їхня мати.
Допомагала мені тоді, коли померла в мене мама.
І навіть десь, ну, мені вже шістнадцять років, з десяти років вона мені повністю допомагає в усьому.
Як тато покинув нас, Діана робила спонсорів там, щоб кожен місяць нам привозили багато там фруктів, ковбаси, консерви, там, хліб, крупи, ось таке нам привозили. Кожен місяць.
Попри юний вік, вони вже встигли добряче настраждатись, а найсумніше – відчути, що іноді абсолютно чужі люди можуть бути значно турботливішими і добрішими, ніж деякі рідні. Діана для них не то подруга, не то мати.
Вона мені найближчий е, друг, все для нас може зробити. Е, вона опікується про нас, вона як мама нам.
Так і є, це дуже добра людина, відверта. Я цю людину знаю з десяти років. Я, напевно, з дитинства її знаю, тому що вона в сусідньому селі, там недалеко від нас. Це дуже добра людина, вона завжди допомагає, вона відкликнеться на будь-яке прохання. Мені навіть буває здається, якщо до неї подзвониш в три часа ночі, вона зірветься і прибіжить тобі на допомогу.
Питання допомоги, підтримки самотніх осиротілих, як стверджує Діана, для неї не прояв благодійності, а радше спосіб відновлення соціальної справедливості. Вона нині щаслива і має сили, значить, має ділитись і допомагати тим, кому пощастило менше. А взагалі, питання дитячих будинків для Діани зовсім не стороннє свого часу, там виховувалися її мати та тітка.
Я сама якби сирота, да, в мене теж нема батьків. В сім років в мене не стало мами і батька. У мене ще є старша сестра і молодша, і ми залишились з бабушкою. Бабушка розуміла, що трьох, три, три дівчинки підняти вона не зможе, в неї теж не було чоловіка. І вона мене і старшу сестру віддала в інтернат. І це сім років я була вже, виховувалась в інтернаті. Менше до сестрі було п'ять років, а старші десять. Це ми такі три дівчинки залишились без батьків. То, мабуть, ще оця історія моя, що я так пройшла це сирітське життя, теж вплинула на неї, тому що я завжди розповідала її, як ми жили в тому інтернаті, як нам там було, і розказувала, як я плакала додому, що я завжди хотіла до бабушки, додому, і не розуміла, чого бабушка нас туди віддала. От. І це ми коли лягали спати, вона завжди казала: мама, розкажи, розкажи. Я, ну, звісно, мені, звичайно, мені хотілося розказати щось більш таке, ну, веселіше, але їй щось ця така, ця моя історія дуже запала до душі. І я ще розповідала, що ми завжди там були голодні, що ми завжди хотіли їх їсти, завжди ховали кусочок хліба, собі там фартушок, цей карманчик, коли були малими.
І коли вона підросла, то вона сказала: мама, давай ми поїдемо до інтернат, де ти там вчилася, я хочу побачити, де ти там, ну, де, де твоя школа, це все.
Дитяча уява і сприйняття своєрідні, зерна, закладені під час материних розповідей, у вразливу душу Діани зрештою проросли. Щоправда, спогади залишились по-дитячому своєрідні.
Найбільше, що мене зацепило, ну найбільше, це історія, коли мамі заплітали коси, і мамі було дуже боляче. Вона плакала, казала, щоб їй, ну, не так затягували волосся.
Вже ставши дорослою, Діана чітко заявила про своє бажання відвідати дитячий будинок, де виросла її мати. Вирішила і поїхала, прихопивши при цьому всю родину.
Вона каже: мама, давай я по своїх подружках, однокласниках зателефоную, в кожного дівчинки є м'які іграшки. От, і я думаю, що це буде дуже приємно, що ми це привеземо. І ми, у нас була старенька Волга, і ми цю Волгу на, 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 напакували цілий, цілий цей от багажник цей, цих іграшок, і великих, і малих. Навіть дівчина, пам'ятаю, одна дала такого медведя великого, що ми його єлі в багажник засунули.
Найемоційнішою та поїздка виявилась для Надії Петрівни. У минуле повертатись таки важко.
Я сижу, я от не, якби бачу в цих дітях себе. Я не бачу це, я, я дивлюся на цих дітей, я не бачу тих дітей, які я бачу. Я бачу своїх однокласників, які ми от такі самі були малі, так само скакали, так само гралися. І до нас, звісно, ніхто не приїжджав. До нас ніхто не приїжджав.
Перша поїздка до Будівського інтернату стала для Діани лише початком. Вже дорогою додому дівчина вирішила, буде займатися цим і надалі.
Вона каже: мама, я думаю, що пройде якийсь час, і ми знову туди поїдемо. І ми знову туди поїдемо. Другу поїздку вона захотіла дітям привезти солодощі. Все. Вона теж так по цих подружках своїх, по друзях, там хтось там, може, купляв якісь печення, якісь там конфети. От. І ми другу поїздку ми теж туди поїхали вже з солодощами.
У дитинстві Діани було чимало непростих моментів, та вона і нині пам'ятає тих, хто рятував її життя.
Її кусила собака п'ять років. Ми були в селі. І так сталося, що малому було півроку, а їй п'ять років. І я вибігла на вулицю, зупинила першу попавшу машину, і нас цей чоловік завіз в лікарню. І я йому якби дуже дякувала, я кажу, що я тобі дам гроші, він не взяв у нас грошей. Але мені було дуже приємно, коли я Діані розповідала за цей випадок, що цей такий чоловік якби був, і ми не знали, хто це такий, нас підвіз. І пройшли роки, і ми дійсно знайшли цього, цього чоловіка, і вона з ним зустрічалася. Він, правда, навіть забув, якби це, він каже, я навіть не пам'ятаю цього. Але ми от все своє життя, ми цей випадок згадували.
Втім, сумирною чи слухняною дитиною Діана ніколи не була. Перепадало і батькам, і оточуючим дорослим.
Маленька така дзига, да? Тобто я її там і обливалась кипятком, і собака мене дуже сильно покусала, і, і вічно я десь бігала, і, ну, тобто, ну, така я була дуже непосидюча дитина, і я завжди, оце мені нагадували буквально недавно, в садочку я завжди всім все розказувала, і всіх збирала дітей, і розказувала, що там з нами неправильно чинять. Ну, я реально не пам'ятаю цього. У нас були такі випадки, коли нянечка хотіла забирати в дітей м'ясо, і всім розказувала, що це для її котика. А я всім кричала, нас обманюють, то неправда, не віддавайте наше м'ясо. Ну, я насправді цього, ну, не пам'ятаю, але от коли зустрічалася з дівчатами з садочка, вони мені кажуть, ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш, що таке було? Я кажу, ну, ну тут не було в мене такого, то там іграшок в нас не було. Е, я кажу, так, дівчата, зібрала дівчат, кажу, слухайте, ці іграшки вже нам не годяться, нам мають бути, нам держава має виділяти нормальні іграшки, давайте їх закопаємо, і нам вимушені, ми ж діти, ми заслуговуємо на нормальні іграшки. Ну, тобто, скажу чесно, я не можу відповідати за правдивість цих історій, тому що я особисто їх не пам'ятаю.
Нині Діана вирішує безліч людських проблем через інтернет. Її вже знаходять ті, хто потребує її допомоги, і ті, хто хочуть її надати. Через той таки інтернет Діана познайомилася із майбутнім чоловіком. Нині Олександр переконаний, все завдяки його вражаючим фото. Дружина побачила і закохалась.
У мене була фотосесія на нашу Вінницьку Володарку. Я був лицем Володарки, і ці професійні фотографії виставив в інтернет і запала на фотографії. Пам'ятаю, як прийшла, ми дуже один перед одним, так знаєте, грали таку гру, що ми такі всі круті, класні. Так, я такий модний, вдягнув свій найкращий костюм. Вона теж з зачіскою така вся приїхала на таксі. Ми зустрілись під ресторанчиком, зайшли в ресторан. Все, далі я не пам'ятаю, що відбувалося. Пам'ятаю, що точно була розмова про шлюб.
При зустрічі він казав, що він був впевнений, що це точно я буду його жінка. А в мене навпаки були сумніви, тому що е, він був настільки вихований, е, настільки якийсь правильний, що я подумала, чи тут якась гра, чи тут, ну, тобто в мене якісь були такі, одним словом, ми не могли один одного розкусити.
Прозустрічалися і одружилися. Ми вирішили, що так на річницю, на срібну, на срібне весілля її батькам ми в цей день і одружилися.
Ще до одруження вони вирішили заснувати власну справу.
Ми одразу започаткували міжнародне шлюбне агентство. Ми зрозуміли, що якщо ми познайомилися через інтернет, чому ми не можемо Таким чином знайомити інших людей і робити дві справи одночасно. По-перше, забезпечувати себе, а по-друге, дарувати іншим людям щастя. Взагалі, я раджу дівчатам максимально шукати в Україні, ну, тому що дійсно різниця менталітетів, вона і грає свою роль. Але якщо не можуть тут, то чому ну, не спробувати?
Волонтер, переконана Діана, це людина, яка здатна подбати і про свою родину, і про інших. Без власної справи, грошей, як можна допомагати нужденним, за що ж жити самому?
Людина має за що жити, да? І коли, особливо, коли йде збір коштів, яким ми не займаємося, тому що ми практикуємо збір матеріальних речей, це завжди велика спокуса. Ну, уявіть, коли людині немає що їсти, особливо якщо це молодь, яка ще хоче погуляти, а тут в неї гроші на руках. Тобто я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що людина має в першу чергу допомогти собі, своїй сім'ї, а тоді допомагати вже комусь іншому.
дев'яносто відсотків в неї свого часу виходить на оцю всю благодійність. Дійсно, часто буває так, що я вже лягаю спати, а Діана ще сидить в інтернеті і переписується з людьми, які от готові допомогти.
Втім, Олександр не нарікає. Мовляв, це лише слабкі чоловіки бояться сильних жінок, я ж своєю пишаюся. Та й попри все, його Діани вистачає на всіх.
Дуже сильна жінка, яка здатна перевернути світ.
До волонтерства, благодійності Діана потроху залучає і друзів, і родину, чоловіка, маму, нерідко і у власних цілях.
Мама для нас завжди була тилом, тому що у нас настільки немає просто вільного часу, його просто не існує. Мама завжди ну, нас виручає по всім фронтам. Вона максимально ну, закриває всі наші е, ситуації, де ми не можемо самі справитися, наприклад, з дитиною виручити, е, чи там по дому якісь питання вирішити.
Вони їй охоче допомагають, вміє, кажуть, і захопити, і переконати все особистим прикладом.
Восьмий рік ми разом їздимо, вона виконує, в принципі, десь дев'яносто відсотків всієї роботи, а я такий технічний помічник. Поїхати, розгрузити, загрузити, зустрітися з кимось і таке інше.
Нині помічників у Діани додалось, серед найулюбленіших синочок. Мрію, каже, аби він в першу чергу виріс добрим і хочу бути для нього прикладом.
Я не хочу навіть давати вибір дитині, бути йому добрим чи не бути. Для нього це має бути норма. Тобто це якщо людина встає і вона хоче зранку попити чай там, чи поснідати, це як норма, ми про це не думаємо. Так само він має допомагати і не думати, що він робить щось особливе. І так само він буде передавати таку стратегію своїм дітям, наприклад, да, і так далі. Коли для нас це буде норма, а не щось таке, знаєте, незвичне, тоді все зміниться.
А ще вона вірить у силу молитви. Молитви тих людей, моральну підтримку яких не раз відчувала в житті.
Для неї не існує проблеми нестачі енергії, сил, бракує лише часу. Всім іншим готова ділитись, десь віддає сама, десь обдаровують її.
Є місця, де ти енергію віддаєш, а є місця, де ти енергію береш. Наприклад, якщо взяти мене особисто, то коли ми їдемо до дітей, я енергію віддаю. Коли ми їдемо до стареньких, оцих одиноких в Браїлові, звідти я виїжджаю з дуже, ну, таке враження, що енергія мене зараз просто розірве. Люди одинокі, вони дуже набожні, вони моляться постійно. Ну, я це відчуваю просто, що вони енергетично, знаєте, люди, люди, коли старенькі, вони дуже близькі до смерті, насправді, ну, будемо говорити так, як вони є. І їхні слова, і їхні молитви дуже сильно впливають насправді.
Нині всім дуже непросто. Втім, Діана вірить, що нашу країну можуть змінити лише прості люди, які відчувають ті проблеми на собі, а головне, каже, тільки добрими справами.
Це наповнює сенсом життя. Тому що, да, я погоджуюсь, що сім'я, робота – це важливо, але всі так живуть, і воно нічого не змінить. Мені б хотілося надавати приклад, якщо не людям просто, то хоча б своїй сім'ї. І ми можемо настільки змінити нашу країну реально, що просто, ну, я вважаю, я впевнена, що це була б найкраща країна в світі.
Я однажды проснусь, а вокруг мир другой. Светел чист, бесконечно прекрасен. А на троне высоком царица любовь, а на меньшее я не согласен. Под хрустальным мостом реки чистой воды, и никто над цветами не властен. И не дерево счастья, а счастье сады, а на меньшее я не согласен, не согласен.
Така ось героїня, така історія. Ми можемо значно більше, ніж здається на перший погляд. Головне – віра і бажання, а ще добро в серці. Побачимося, як завжди, на цьому ж каналі, о цій же порі буде нова історія.